Вітаю вас! Ну, напевно, ви знаєте, що 30 травня останній дзвоник в Україні. Ну, <laughs> я, скажімо так, далекий від цього, але Фейсбук, ну просто весь аж фото, повідомлені, поздоровлені і так далі і тому подібне. Да, останній дзвоник. Можу собі тільки уявити, <laughs> як радіють діти і батьки передачі. І знаєте що? Я розумію, що дійсно багато людей, багато думок. І ще раз говорю, я далек від школи, від випускного, ну, просто що називається. Один знайомий розмістив фотографію, там, і так далі, ну і відповідно підпис. Я читаю підпис. Ну, скоріше за все, бот або щось близького. Підпис приблизно такий, що от ці молоді хлопці і дівчата, їх чекає війна. Там більш вульгарно було написано, не хочу повторювати, чесно. Там. Відповідно, вони можуть загинути. Знаєте що? Я розумію, що дійсно на сьогоднішній момент ті, хто закінчує школу, ні, їх мобілізувати не буде. Ну, 25 що ж нема. Я так розумію, хтось піде вчитись в вузи, хтось піде працювати. Ну, ви знаєте, виїхати. А не знаю, в принципі, можна виїхати чи не можна. Ну, якщо можна, виїдуть. Або не виїдуть. Але буде 25. Їх мобілізують. Як це не цинічно звучить, у військових є таблички смертності. Знаєте такі? Вони завжди прораховують. Оборона, наступ. І, що ви зрозуміли, це настільки математично, що вони, ну, я розумію, да, військові звикли, скажуть, ну, є таблички, да, їм прораховують, наприклад, кількість, скільки треба мобілізувати. І наперед рахують, скільки загине. Да, ці таблички є. І показники ці є. Мало то навіть звітується. Перевиконання, не перевиконання, в межах норми, не в межах і так далі. Командири за це відповідають. Але ви ж розумієте, яка ситуація? От молоді люди закінчили школу. Пройде час, їх можуть мобілізувати. Їм прийдеться воювати. І вони можуть загинути. Це дійсно, якщо дивитись на їхні фотографії, просто жахливо. Просто жахливо. Я розумію, що хтось скаже, це війна. Да, це війна. Під час війни Ну, під час війни мирне населення гине, яке не на фронті. Ракетні удари, шахіди. Да, це має місце. Не заперечую. Але і війна. Я розумію, що хтось скаже, так ні, можливо, їх мобілізувати не будуть. Можливо. Сподіваюсь теж. Але, і от це але, розумієте, хлопці так розійшлись, так розійшлись, їх зупинити неможливо. Неможливо. Як тільки говорять, ти бачиш, коли тільки, тільки він говорить, ви що, люди добрі, тільки бабло поперло! Бабло! Як... Ти їх розумієш, вони ж праві, зараза. Бабло хороше поперло, шикарне. Можна стільки заробити, що хватить і тобі, і дітям. Ні, діти їх не будуть мобілізувати, не хвилюйтеся. І онукам, і правнукам. В історії дуже часто, коли ви читаєте різні історичні події, от Терещенко. <laughs> Меценат наш! О! Благодійник! Як же він хвилювався за рідну Україну! Як він розвивав економіку? А де він гроші заробив? Забули? Перший! А, да. Пішов по вулицю, знайшов два яблуки. Угу. Ну, в офіційній біографії там ще дурня написана є. Він працював дуже усердно. Знаєте, от так усердно працював, що аж, аж, аж. Знаєте де? Кримська війна була. Він постачав фураж армії, харчі армії, дрова армії. А після цього став багатим. Буває так? Буває. І меценатом, благодійник. О, таке ж саме буде тут. Після війни дійсно, ну зараз... Ой, дай їм Бог здоров'я. Ой, дай Бог здоров'я. Зараз такі успішні. Так, даже можна сказати, 4, не 1, 4. Ой, як вони добре зараз розвиваються. Ні, ну дійсно олігархами стануть. Да. Звичайно, що якщо вам скажете, ну війна закінчиться, ви що, як? Ні. Війна не може закінчитись. Війна треба, щоб продовжувалася. Да, ви скажете, цинічні люди, абсолютно цинічні. Навіть якщо я цим людям скажу, ви ж бачите, молоді люди. Ну, Вчорашні діти. В них все життя попереду. Плевать! Нам яка різниця? Нам бабло цікавить. Войнушечку давай, войнушечку! Які... Ти що, сказився? Гроші! Ми ж заробляємо. А для цього? Ну, так. Можливо, хтось загине. Можливо, навіть багато загине. Можливо, якраз ті, які зараз фотографуються. Останній дзвоник. Там і дівчата, і хлопці. Да. Це може бути. Але! Але! В підручниках історії України буде написано, як героїчний український народ воював! Ну, загинув, буває. І як в результаті цієї війни з'явились успішні бізнесмени, меценати, благодійники. Ой, ви уявляєте, скільки вони будуть грошей жертвувати на пам'ятники загиблим, на церкви? Ну, я думаю, навіть і церкву будувати будуть. А чого б ні? А, на цвинтарі будуть. Не хвилюйтесь. От що-що, от оці будуть жертви. Мало того, будуть всі в цяцьках ходити. Ну, якось так трапиться, що вони всі будуть національні герої. Ну, серйозно. Ну, Терещенко, ну просто сам Терещенко старший, а його ж діти ухоронули. В медалях! Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, Терещенко отримав всі нагороди, які мав можливість отримати, будучи, ну, якби, бізнесменом, скажімо так. Тому що там, ну, в Російській імперії розділялись там оцей, оцей, а він сам, він взагалі мав дуже, да, більш половини купив, тупо. Гроші! Да. А уявляєте, скільки людей загинуло завдяки його дровам, їжі? Ну, фуражу, ладно, коні. Уявляєте? За Кримську війну. Ви ж уявляєте, як він харчі поставляв, а? <laughs> Да. Війна все спише. І зараз прийде час. Появляться успішні бізнесмени, меценати, благодійники. От тільки не всі ті молоді люди, які зараз святкують останній дзвінок, доживуть до цих часів. На жаль.
Така жорстоке життя. Але інше не буває. Це ваш вибір. Ваш вибір. Ні, батьків цих дітей. Ви ж пам'ятаєте, я вас попереджав. Не робіть цього. Тому зараз не треба плакати і ридати, а що буде з дітьми? Я вас просив. Я вас попереджав. Що ви мені говорили? Так тепер. А я тепер що можу зробити? Нічого не можу. Помилка батьків, а розплачуватись будуть ваші діти. Да. От уважно задумайтесь, що це ваші діти розраховуються за ваші помилки. Помилки робити не треба, а слухати розумних людей. Тому що я дуже добре знаю, чим закінчується оце шоу. Дуже добре знаю, що на війні, на жаль, заробляють цинічні, продажні люди, які після війни будуть з себе робити благодійників. Це завжди було, є і буде. І поміняти це нереально. Якщо хтось думає, що це можна поміняти, ви знов-таки помиляєтесь, тому що не слухаєте мене, а слухаєте. Все, дякую за увагу. І дуже сподіваюся, що все-таки ті, хто закінчили школу зараз, воювати не будуть. Але ймовірність дуже маленька, що вони не будуть воювати. А те, що їм прийдеться воювати, на жаль, ймовірність дуже велика. І нічого тут не зробиш. Батьки зробили за їх вибір. От така доля цих дітей. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.